Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні у нас дуже приємна тема. Будемо говорити про культуру, про українську культуру. Мені здається, що це, знаєте, теж так дуже красномовно під час війни. І будемо говорити про те, що Одеса прийматиме фестиваль української культури «ВиделкаFEST» з двадцять п'ятого по двадцять сьоме липня. До речі, хочу наголосити на тому, що вже, це вже третій фестиваль, і, звісно, що ми всі розуміємо, що розпочався і стартував він під час війни. Під час війни тоді, коли, знаєте, багато хто із митців брали якусь паузу, багато хто із культурних наших діячів теж, ну, із зрозумілих природних причин думали, чи рухатися далі, чи ні, із безпекових, і дуже багато тут різних причин, ну, війна в першу чергу, так, то цей фестиваль народився. Народився, але коли я трошки дізналася, хто засновник цього фестивалю, я зрозуміла чому. Тому що це військовослужбовець. І як йому вдається поєднувати і службу сьогодні, обороняти кордони України, і проводити цей фестиваль, і взагалі бути ще і у творчості. Сьогодні будемо говорити з ним у студії. Це Сергій Гнезділов, засновник фестивалю «ВиделкаFEST». Вітаю вас, Сергію.
Вітаю вас.
Дякую, що прийшли. Знаю, що у вас відпустка, так, трошки маєте можливість відпочити від, ну, власне, бойових дій, так, напевно. Але я так розумію, що і фестиваль української культури – це такий своєрідний для вас відпочинок.
Свого роду так. Ми, як фестиваль української культури, перше хочу наголосити, ми безквитковий фестиваль, тому всіх одеситів і гостів міста ми чекаємо у себе.
Угу.
У нас чудові три сцени – це кіносцена, музична сцена і літературна, яка цього року дуже сильна.
Будь-який смак взагалі-то так, <laughs> да, можна обрати.
Так, ми фестиваль культури, ми не хочемо концентруватись на певному виді цієї культури, хочемо її репрезентувати, показувати, що вона багатогранна, цікава і варта уваги. Фестиваль дійсно допомагає. Дійсно допомагає тримати кукуху, як у нас говорять в армії.
Угу.
Він був заснований, як ви зазначили, під час війни. В двадцять третьому році я разом з побратимами зрозумів, що відтягувати наші мрії про великий фестиваль на Одещині не варто, тому що ніколи не буде на часі. До війни було не на часі, під час війни не на часі.
Угу.
І так за буквально місяць народився перший «ВиделкаFEST». Він пройшов в місті Вилкове Одеської області. Окрім цього, ми провели декілька сезонних спеціальних подій на півдні Одещини в різних містах. Це і Болград, Рені, Вилкове, Кілія, Сарата. Всю Бессарабію об'їздили насправді. Не я, а хлопці, дівчата, так, команда об'їздила.
Команда ваша, так, так, ваша команда, так.
Другий фестиваль ми провели в Чорноморську, і ми масштабувались настільки, що цього року переїхали до Одеси і сподіваємося, що ми станемо фестивалем сенсів, саме одеським, і будемо репрезентувати на культурній мапі України саме одеську культуру, українську культуру, і будемо гучніше говорити про Одесу.
Угу. А звідки назва?
Е, насправді це стьобна назва, тому що місто Вилкове, Виделкове, ми з цим грали.
Така цікава. Угу. Ага, отак.
<laughs> Так, тому і ВиделкаFEST. Окрім цього, у нас декілька напрямків, які ми поєднуємо в культурі. Це книжки, музика, кіно. Ну, тому, в принципі, тому це і ВиделкаFEST.
Угу. А, знаю, що у вас гасло, і воно незмінне вже третій рік поспіль.
Угу.
Так, це «Пам'ятай, борись і плекай», і знаю, що теж є певний зміст у всьому цьому і пояснення кожному слову.
Е, так, ми переслідуємо три головні цілі в своїй діяльності як фестиваль, який існує завдяки нашій великій команді волонтерів, за що я їм дуже вдячний. По-перше, це комемораційна складова, тому що всі ми маємо пам'ятати, завдяки кому ми можемо проводити українські фестивалі під час війни і говорити про ці всі сенси. Тому в нас величезна комемораційна складова, ми працюємо з пам'яттю, ми працюємо з людьми, з прожиттям травми, ми багато говоримо про пам'ять, про культуру пам'яті. І запрошую всіх приєднатися до цієї дискусії, тому що ми країна, яка живе в постійній війні, і це наша нова реальність. Це триватиме довго, це не триватиме два-три тижні. Нам треба, як свого часу це зробив Ізраїль, прийняти це як нові реалії життя, нові обставини життя. Росія нікуди не зникне, загроза нікуди не зникне. І нам треба навчитись жити в цьому всьому. Тому перша мета, яку ми переслідуємо, це вшановувати пам'ять не по-совковому, не свічками, а дійсно по-гідному вшановувати пам'ять про тих, хто загинув за Україну, загинув за українську Одесу, і працювати з культурою пам'яті. Друга мета, яку ми переслідуємо, це щорічний великий збір на піхоту. Цього року ми збираємо три мільйони гривень на евакуаційні наземні роботизовані комплекси, які вивозитимуть поранених з поля бою.
Угу. Угу.
І я вважаю, що наша держава, якщо вона хоче виграти війну, якщо ми хочемо виграти війну, ми маємо роботизуватись. Свого часу Україну врятував Мавік як аеророзвідка. Свого часу великий контрнаступ Росії зупинили еф пі ві, теж наша інновація. І я впевнений, що роботизовані наземні комплекси, вони теж можуть суттєво вплинути на хід війни.
в першу чергу зекономити наш людський ресурс, і ми маємо над цим працювати. Тому ми збираємо три мільйони гривень. Збір називається Save Life. Разом з фондом Dignitas, який займається цим з дві тисячі чотирнадцятого року, саме робототехнікою, наземними комплексами еф пі ві і в цілому аеророзвідкою. Збираємо три мільйони гривень, щоб врятувати життя піхотинця, який поранений і у якого нема можливості його евакуювати там за золоту годину. Тому для цього і створений наземний евакуаційний дрон, який його вивезе з поля бою. І третя мета наша, звісно ж, це доступність якісної української культури. Тому що, на жаль, ми знаємо про українську культуру, і це і моя проблема як жителя Одещини, бо я народився і виріс в місті Вилкове. Ми знаємо про українську культуру дуже так тотожно. Ми знаємо про неї дуже мало ми знаємо, так.
Я б сказала, дуже мало. Майже, дуже мало. Ну, якщо правду казати, то дуже мало, насправді.
Так, е, вона залишилась там як Шевченко з намальованими вусами десь.
Угу.
Е...
Ну, і з того, що ми вивчали в школі, власне, шкільна програма не більше, не менше.
Так, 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 так.
Якщо хтось не хотів коперсатися десь глибше, то він цього і не робив, а більшість цього не робили. Ну, це не секрет.
Так. Тому три головних мети, які ми переслідуємо нашим фестивалем.
Скажіть, два фестивалі, які пройшли, викликали ту цікавість, на яку ви очікували?
Абсолютно вірно. І навіть якби не викликали того рівня підтримки і, можливо, там наших очікувань, ми не збираємося зупинятись.
Ви пішли далі все. Тобто ви хочете робити його, ну, власне, зробили його вже традиційним, так?
Звісно ж. Так, він щорічний.
Щорічним?
Він щорічний, і навіть встигаємо робити іноді сезонні спеціальні події в багатьох містах Бессарабії.
Щорічний, так, щорічний. Угу.
Я вважаю, що ем, про тему на часі чи не на часі, та культура, бо я неофіт, мене не можна назвати митцем чи людиною, яка там дуже сильно посвячена там в якісь культурні процеси, це абсолютно не так. Я неофіт, я людина, яка свого часу для себе в дев'ятнадцятому році відкрила розстріляне відродження, відкрила Пирога і Батога, відкрила модерну українську культуру, яка сьогодні знову вкотре переживає це відродження. І я просто хочу поділитись цим, поділитись з підлітком, який зараз росте на Одещині, і, можливо, вважає, що українська культура, вона гірша за якусь іншу культуру, чи вона якась така недокохана, недозріла, маленька.
Угу. Чи її мало, так, замало, так, вона маленька, так.
Але насправді, та, з Пирогом і Батогом взагалі цікава історія у нас.
Угу.
Ми його коли вперше запрошували на перший наш фестиваль, це був гурт, про якого майже ніхто не знав.
Угу.
Е, сьогодні це так, дуже відомий гурт, який і цього року буде у нас.
Сьогодні це дуже відомий гурт, насправді, да. І вони... Так, я бачила серед учасників, і, до речі, дуже класне виконання їх віршів «Гаї шумлять», так, і взагалі віршів на слова українських письменників.
Так, так, так. Гаї шумлять. Так, так. І поетів розстріляного відродження.
І, і це реально те, що а, ти відчуваєш зовсім по-іншому. І, напевно, вони, як популяризатори а, цих письменників, цих поетів, вони теж таке вагоме місце дуже займають, насправді.
Угу. Так, і Пиріг і Батіг – це наші резиденти щорічні, тому я впевнений, якщо ви їх не чули, то обов'язково, шановні слухачі і глядачі, маєте прийти, послухати їх.
Ну, от я коли почула, я завжди перевернулася все абсолютно.
Так, так.
Да?
Так, так.
Сприйняття навіть «Гаї шумлять» було зовсім іншим, насправді.
Так, так.
Це, до речі, отой правильний шлях е, любові до української культури, знаєте?
Так, так, так.
Правильний, який має бути не насильницький, не якийсь там антагоністичний, не такий, як, знаєте, ти маєш знати, бо ти там живеш в Україні. Та ні, нікому ніхто нічого не винен.
Угу.
Але коли ти чуєш ось такі твори у виконанні там сучасних хлопців, так, на слова е, сьогодні не сучасних авторів, так, ну вже якби багатьох не існуючих з нами в нашому цьому світі, то сприйняття української культури зовсім по-іншому відбувається.
Так, і в цілому, е, чи на часі культура? Так, тому що культура – це любов до життя.
Угу.
Нас відрізняє від росіян те, що ми любимо життя. Е, і все народжується, в тому числі культура будь-яка, вона народжується з людиноцентричності і цієї любові до життя.
Від людини, так, звісно, так.
Так, так. Тому, е, звісно ж, культура завжди на часі. Звісно ж, навіть під час війни культура має говорити, лунати. Е, культура, до речі, не може бути аполітичною, тому що культура, вона завжди промовляє про проблему існуючу і намагається, шукає контекст, як вирішити цю проблему, або, або мінімізувати вплив проблеми на суспільство.
Mm.
Тому це теж дуже важливий аспект, та, коли нам кричать, що там спорт або політика, спорт або культура, вона поза політикою. Справді всі ми бачимо чудово.
Тому треба їхати туди і співати пісні, так?
Так, так, так.
<laughs> Ви про це? Да. Я розумію, про що ви.
Так, так, так.
А, власне, дуже багато років поспіль нам говорили про те, що культура політична, спорт аполітичний, але, мабуть, перший крок був і перше наше розуміння в чотирнадцятому році, коли ми зрозуміли, що це не так, так? А другий вже, на жаль, ось, у двадцять другому. Тоді, коли це підтвердження, що це не так, що немає ніякої аполітичності, воно прийшло.
Так,
На жаль, не до всіх.
е, в червні двадцять другого року російська ракета вбила мою подругу, українську письменницю Вікторію Амеліну, яка приїхала привідати мене в Краматорськ. Е, і це свідчення того, що е, політика прямо впливає на культуру. Політика іноді знищує культуру. І ці речі не існують окремо.
Угу.
Тому, якщо ти кажеш, що я малюю квіточки і не лізу туди, це не означає, що політика не зацікавиться тобою, твоїм, твоїм життям, твоїм...
Я не дивлюсь новини про війну, бо це, ну, це, да, це не для мене.
Та, та, та. Це не для мене.
Я не народжувався для війни чи не народжувалась для війни, так?
Так, так. Так. Це, до речі, і щодо того, що зараз сьогодні відбувається з НАБУ. Ми теж про це маємо говорити. Тому що е, наша країна перебуває в режимі певної турбулентності і демонтаж антикорупційної системи, е, і делегітимізація тих органів, які працювали.
Угу.
Це дуже погано. І ми постійно маємо про це говорити, тому що ми не маємо перетворитися на Росію, ми не маємо стати авторитарною країною. Ми маємо бути країною верховенства права та демократії. За це стояв Майдан.
Інакше тоді заради чого всього це все, так, настільки.
Так.
А, давайте ми, Сергій, трошечки поговоримо про учасників, окрім Пиріг і Батіг. Я знаю, що там багато інших буде цікавих персонажів, так, персон цікавих.
Так.
Давайте ми трошки про них.
Е, якщо говорити про музичну сцену, з неї почнемо, тому що зазвичай всі цікавляться саме музичною в першу чергу.
Угу. Ну так, вона приваблює найбільше.
Цього, цього року ми зробили все можливе для того, щоб дати можливість через Open Call молодим одеським, в тому числі гуртам, виступити на нашій сцені.
Угу.
Ми оголосили широкий Open Call, обрали шість молодих музичних гуртів, які, на нашу думку, є дуже якісними. Вони роблять якісну музику, але, як і Пиріг і Батіг в свій час, про них мало знають.
Угу.
Тому ми, як майданчик, який дає такий голос, шести музичним гуртам надали таку можливість. В тому числі це Крокіс, інші, інші, інші гурти. Я зараз просто не згадаю, тому що їх багато.
А давайте не будемо всіх анонсувати, так, нехай це буде сюрпризом.
Так. Хедлайнерами нашими є перший день це Пиріг і Батіг. Буде, до речі, знаменитий в перший день знаменитий гурт «Мертвий півень» в новому складі.
Угу.
Місько Барбара, на жаль, залишив нас, він помер. Гурт знайшов нового, нового соліста і, здається, це їх перший концерт в Одесі буде в новому складі, тому обов'язково на перший день не пропустіть. Буде Забавка і Дмитрик, не знаю, є фанати серед ваших глядачів, це теж перший день. Другий день це Еполец, одеський гурт, який давно не давав концертів, наскільки я знаю. І ми раді, що ми в Одесі покажемо одеситів, що ця одеська константа, вона все ж таки буде присутня.
Угу.
Третій день у нас більш день модерної музики. Буде структура щастя. Пані Ліза, яка доволі довго не виступала теж в Одесі, ми її кличемо. Буде курс валют, це дніпровський, дніпровська електронна музика, вони дуже круті.
Буде багато-багато інших гуртів. Тому приходьте. Музична сцена у нас працює щодня з шістнадцятої нуль нуль біля стадіону Чорноморець. Вхід вільний, але просимо попередньо зареєструватись.
Угу.
Посилання на реєстраційну форму є в, на сайті або в біопрофілі нашого Інстаграм. Книжкова сцена в цьому році найбільша. Літературна сцена, ми не робили такої літературної сцени, як сьогодні сказала наша піарниця. Це окремий літературний фестиваль на фестивалі «ВиделкаFEST», тому що у нас тридцять літературних подій цього року.
Угу.
Літературна сцена розташована на трьох локаціях Одеської обласної філармонії, за що ми дуже вдячні Одеській військовій адміністрації. Також ми вдячні за співпрацю Одеській міській раді.
Угу.
Раді, що культура об'єднує і що цей, так, так, що ну, вийшов цей тандем співпраці і обласної адміністрації, міської ради і інших, інших, інших структур.
Тобто вас прийняли, прийняли і не... Угу.
Дуже всім вдячний партнерам і, звісно ж, волонтерам. На літературній сцені у нас буде багато шевченківських лауреатів, буде пан Олександр Ірванець, легендарна особистість української літератури. Буде Катерина Калитко, яка два роки тому отримала Шевченківську премію. У нас буде цілий день репрезентації військово-комбатантських творів і письменників. Буде Остап Українець, Артем Поліжака, Ярина Чорногуз, люди, які воюють і продовжують творити.
Угу.
Тому що війна не привід, знаєте, закидувати абсолютно все. Життя, воно триває, і нам треба знаходити час, віддушини, щоб не втрачати себе.
І, до речі, вони допомагають там теж. Оці всі віддушини.
Так, так, це, це ж тримає голову. Та, та, та.
Триматися, так. Тримати кукуху, як ви правильно сказали.
Та, тримати кукуху, та, та, та.
Так, так.
Це, це важливо. Кожен громадянин нашої країни має просто подумати, що сьогодні тримає його кукуху.
Угу. Що саме його кукуху тримає, може втримати.
Так.
І ось цим, це, тут я згодна з вами, так.
Можливо, це вранці, вранці кава, можливо, на балконі дивитись вдалечінь.
Так, так. Можливо, пробіжка, можливо, велосипед, море, все що завгодно, так, але треба шукати своє.
Можливо, так. Знайти, знайти це і обов'язково це не втратити.
Так.
Та, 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 та.
Так, я згодна з вами, так. Це літературний і...
На кіносцені у нас цього року три фільми. Це фільм «Реал» Олега Сенцова.
Угу.
Я думаю, про Сенцова всі знають. Людина, яка присвятила все своє життя боротьбі за український Крим, яка просиділа п'ять років в українському полоні і зараз є військовослужбовцем, активно воює в сорок сьомій бригаді.
Так, так.
Це доку... У нас тільки документальні фільми цього року, ми не привозили художні. Фільм «Реал», він про позицію «Реал». Приїдуть декілька головних героїв цієї кінострічки. Олена Риж, будемо раді її вітати, штурмовичка, бойова медикиня, приїде, розповість про свою роботу, розповість про зйомки фільму, як його, як вони його знімали. Також ми покажемо фільм Катерини Горностай «Стрічка часу». Це м, теж документальний фільм про прифронтові школи, про те, як там вчаться діти. Це дуже важкий фільм, але це один з найкращих українських фільмів цього року. Вперше він на венеційській, за багато-багато років, в дев'яносто сьомому році, востаннє український фільм потрапляє, потрапляє в основну програму Венеційського бієнале. І ну, ми радіємо перемозі Катерини. Водночас із тим дуже шкодуємо, що фільм не знайшов популярності чомусь всередині країни. Я не знаю, що, що не вийшло, як завжди, як з Памфіром, та? Чомусь за кордоном фурор, а у нас про це знову не знають. Або як з музичним гуртом Даха Браха, або Dakh Daughters, там збирають стадіони, тут збирають чомусь дуже маленькі зали.
Угу. Ну, десь, напевне, в нас недопрацьовують трошечки.
Так, так, треба ще, треба ще працювати.
Мабуть, так, так, треба працювати над цим, так.
І в перший день покажемо фільм про розстріляне відродження, документальний, про будинок «Слово» в Харкові, про совєти, які поселили е, тодішнє розстріляне відродження в один будинок. Спочатку намагались купити цих людей, ну а потім за дуже короткий період часу розстріляли всю, по факту, харківську інтелігенцію.
Угу.
Е, три документальні стрічки ми веземо. Приходьте. Е, кіносцена у нас з двадцяти нуль нуль в філармонії. І літературна теж в філармонії.
Давайте наголосимо, що безпекові моменти теж, звісно, що є.
Безпека. Так, звісно ж.
Так, ну, і те, що ви говорите, там завжди є укриття, ну, тобто, чи можливість укритися.
Щороку. Е, так, так, так. Е, кожного року ми думаємо про це, тому що ворог не спить, і нам, звісно ж, треба...
Угу. Ну, звісно, зараз в Одесі дуже неспокійно, зараз особливо, тому...
Так, так. Особливо в переддень, всю ніч не спав.
Угу.
І, звісно, ми думали про безпекові моменти. Звісно ж, на кожній локації є прямо поруч укриття. Чому у нас трішки розкидані локації? Бо ми шукали найбільші укриття в Одесі, де, де можуть бути, для того, щоб у разі повітряної тривоги швиденько евакуювати людей зі сцени.
Так, бо може бути велика кількість людей все ж таки, так.
Так, людей, та-та-та. Тому е, саме стадіон Чорноморець, е, там паркінг, і туди ми можемо, умовно кажучи, три тисячі людей за короткий термін часу евакуювати.
Угу.
Е, в сцені, на сцені музичної філармонії у нас є підвал, і підвал і є сертифікованим укриттям. Тому книжкова сцена у разі чого евакуюється, музична сцена у разі чого евакуюється. Перед кожною подією у нас буде звучати оголошення про те, що подія відбувається в умовах воєнного стану.
Угу.
і що у разі повітряної тривоги всі мають евакуюватись. Волонтери у разі чого допоможуть на місцях. Вчора і сьогодні вони проходили курси такмеда для того, щоб, ну і, по-перше, знати, бо я вважаю, що кожен українець має надавати першу домедичну допомогу, бо може трапитись будь-що.
Ну, звісно, так.
Ну і по-друге, тому що вони волонтери фестивалю. Цього року, цього року ми вирішили за декілька днів до фестивалю всім провести курси до медички. Е, дякую, до речі, руху опору ССО, е, які нам проводять ці курси зараз для волонтерів. Е, тому, тому трішки отак.
Я думаю, що все, сподіваюся, що все пройде добре, так, найкращим е, чином, навіть в умовах тих, яких ми сьогодні опинилися. А вас хочу все ще спитати. А, ну так, з дев'ятнадцятого року військо в вашому житті, так, і це був е, ваш вибір, я так розумію, абсолютно зрозумілий, вже свідомий і дорослий вибір, так, хоча ви тоді були, вам сьогодні двадцять п'ять?
Так.
Тобто тоді ви були зовсім ще дитиною, але ви цей вибір зробили.
Та, мені було дев'ятнадцять.
А чому так?
Е, я впевнений, що рано чи пізно ми дійдемо до моделі ізраїлізації країни. Е, я впевнений, що це єдиний крок і шлях виживання нашої нації. Е, і чим раніше ми це зробимо, тим краще. В дев'ятнадцятому році я прийшов в військо, тому що, ну, по-перше, не тільки я прийшов у військо, у нас багато тоді серед молоді людей йшло в військо, тому що в повітрі насправді
Було неспокійно.
було неспокійно, так.
Угу.
І ми на той час разом з, з моїми п'ятьма друзями, які пішли зі мною е, до армії, ми вважали, що треба йти зараз, бо потім ми можемо бути не готові.
Угу.
І я думаю, що тоді це було правильним рішенням, і я радий, що тоді його зробив. Водночас із тим, я завжди, коли є в мене така можливість, як сьогодні, я е, обов'язково звертаюся до глядачів і наголошую на тому, що нам потрібні терміни служби, нам потрібна рівність в правах та обов'язках. Всі громадяни, згідно Конституції, мають захищати цю країну, і нам треба рухатись до ізраїлізації країни.
Стовідсотково. А. А, таке собі, таке собі, але ви говорите ті речі, які насправді і так багато хто розуміє, я так думаю, так.
На жаль, на жаль, лише такий шлях.
Просто, може, хтось не хоче озвучувати, хтось може, знаєте, від себе це відштовхує якимось чином, але насправді життя, воно так і виглядає. Де ви служите?
п'ятдесят шоста Маріупольська окрема мотопіхотна бригада.
Тому і збираєте для піхотинців, так, для п'ятдесят шостої, для своєї, власне, так, так, так.
Та, для п'ятдесят шостої. У нас... Так, так, так. Та, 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 та.
Ну, і я так зрозуміла, що і оце мистецтво, і оцей фестиваль, яким ви живете рік, власне, так? Я думаю, що проводячи це, і вже починаєте готуватися до наступного, як зазвичай це роблять, вони теж допомагають вам там.
Як мінімум сім місяців. Так, так, так. Обов'язково, тому що ти говориш багато з класними, цікавими людьми, які ціннісні.
В процесі ви багато чого обговорюєте, ви підганяєте програму. Ну, це, це класний процес, від якого ти втомлюєшся. Я дуже зараз втомлений, максимально втомлений, бо це, а це відпустка, і команда не спала зараз дві ночі, а попереду ще мінімум три, коли ми будемо спати по декілька годин, бо це все треба тримати в певних таких е, руках.
А це відпустка, так? А це відпустка. Угу.
Але, по-перше, є що згадати, як ми проходили цей шлях. Друге, ми розуміємо, що це класна, крута справа, і ну, нам є що згадати, і нам не соромно за попередні два роки. Ну і по-третє, це, звісно, відволікає від війни. Я ще раз повернусь до тієї теми, що якщо вашу кукуху тримають, там, я не знаю, співи, йдіть на онлайн співи.
Співайте, так.
Так, якщо вашу кукуху тримає спортзал і ви не можете зараз ходити в спортзал, бо ви в окопі, обов'язково купіть собі дві гірі і тягайте їх там прямо в окопі.
Угу.
Тримайте кукуху, тому що війна надовга, тому що нам всім треба дбати про себе в першу чергу і дбати про країну.
Дбати про себе, так, це ключове насправді, тому що коли ти врятований сам, далі, далі вже ти можеш подбати ще про когось.
Так, так. Так, так.
Це так воно працює.
Якщо не дбати про себе, ні про кого подбати неможливо.
Ну, звісно, так, так. Це як у літаку.
Так.
Маску спочатку мама собі, а потім вже дитині.
На себе, так.
Да. Це нормально, це, знаєте, це колись це обговорювали спочатку, як це так має бути, якщо ти не рятуєш спочатку дитину, а потім всі зрозуміли, що це і є саме правильне, най, найвірніше.
Угу.
Так. Власне, цю модель можна до будь-якої сфери життя прилаштувати сьогодні.
Так.
Я вам дуже дякую. Дякую за те, що ви робите, за те, що ви намагаєтеся отак красиво а, знайомити з українською культурою.
Вам дякую.
Знаєте, через от таких персонажів, через такі роботи, через а, гарну музику, а, літературу, фільми, ну тобто через мистецтво в повному обсязі цього слова. Ось таким лагідним шляхом, тоді, коли захочеться це подивитися чи послухати, захочеться прийти і намагатися трошки більше зрозуміти свою історію, свою культуру і свою країну як результат.
Дякую вам за запрошення.
Тому
І ще раз вдячний всій команді величезній, в тому числі і одеситів, які доєднались цього року до нашої постійної команди, допомогли в процесі. Дякую всім нашим партнерам.
одесити люблять допомагати. <laughs> Гуртуватися, об'єднувати це, об'єднувати це, це, це от їхнє все.
Так, так. І це круто. Буде діло.
Я вам хочу сказати дякую ще і за те, що ви робите.
Вам.
Не лише за культуру, не лише за ці фестивалі, не лише за це, а за те, що ви робите там, у своїй п'ятдесят шостій бригаді, те, завдяки чому ми сьогодні спілкуємося тут з вами спокійно. Тому за захист вам теж величезне дякую.
Вам дякую.
Бережіть себе, побачимося на Першому міському.